Доброго вечора, друзі! Сьогодні робимо боксик. Уже продовжуємо боксики з фастфудом. Попередній боксик із K F C багато кому сподобався, тому у нас сьогодні буде боксики із Макдональдсом. Для цього у нас є всі атрибути Макдональдса, для доставки навіть вологі серветки і така листівочка від них. Далі в нас є їхній пакетик. Так як власник любить Big Tasty меню, у нас є всі атрибути для Big Tasty, коробочка для Big Tasty, коробочка для е, картоплі, карто, коробочка для коли і тримач для маленьких е, всіх інгредієнтів. Е, власник наш ярий патріот, тому ми вибрали йому такі носочки патріотичні з різними написами. А також він е, дуже любить дивитись футбол і не тільки десь інколи і грати, тому будь-які атрибути футболу – це пиво, а до пива потрібна якась закуска, тому у нас такі снеки. І він дуже, він прям обожнює, як сказав замовник, він обожнює цукерочки корівка, тому в нас ще будуть такі цукерочки. І так, починаємо збирати наш набірчик. Починаємо збирати, починаємо збирати X нашого Big Tasty, самого головного атрибуту будь-якого мак-меню. Ми для цього складаємо красиво наші носочки, щоб вони вмістились в нашу коробочку. Ось так. Все, Big Tasty наш бургер готовий. Саме головний інгредієнт. В нашу коробочку із, для картоплі фрі у нас буде тут своя картопля фрі, як ви вже зрозуміли. Вона у нас також додається. Я думаю, Макдональдс так не складають картоплю фрі, як я складаю цукерочки. Все, картопля фрі, як ви бачите, готова. І далі починаємо складати вже нашу McDelivery для напоїв. Сюди ми складаємо нашу коробочку для напою і самий напій. Ось він так буде виглядати. На жаль, баночка вища самої коробочки, тому буде так. Але, думаю, власника це не потривожить. І ось наша картопля фрі, щоб вона не висипалась. Далі нам це треба скріпити. І скріпляємо ми наліпочкою з Макдональдсом, з нашим е, ніком в інстаграмі. Щоб якщо у когось будуть якісь питання, то вони знали, де нас шукати.
І ми його запаковуємо. Ось так, це в нас все готово. Починаємо пакувати вже для самої доставки. Доставочка у нас вже буде в скорому, в скорому часі, тому будемо пакувати відразу, щоб все було готове. І наше Big Tasty. Додаємо ще наші атрибути вологі, серветочки і листівочка. І ось так це все буде в нас виглядати. І ми запаковуємо. Ось, і тут ми зверху скріпимо уже самими наліпочками. Зараз поки що на відео не будемо скріплювати, тому що замовник повинен подивитися даний, дану продукцію повністю. Все, гарного вам вечора і не забувайте дивитися попереднє відео. І ладно.